Сьогодні хочу показати вам, як отримати 15 відтінків помаранчевого кольору. І так, поїхали. Якщо ви хочете отримати більш холодний відтінок, ви додаєте більше жовтого. Якщо більш теплий, додаєте більше червоного. Помаранчевий відтінок ми добуваємо у рівних пропорціях, змішуючи жовтий та червоний. Це всім відоме поєднання. І зараз я вам покажу, як буде виглядати холодний та теплий відтінки оранжевого на палітрі. Далі кожен з отриманих кольорів ми можемо висвітлити, тому я додаю трішки білого до отриманого холодного помаранчевого. Також покажу вам, як затемнити той самий холодний відтінок помаранчевого, який в нас вийшов. Додаючи до холодного помаранчевого сірий, ми можемо усереднити та заглушити трішки цей колір. Тепер все те ж саме я роблю з теплим помаранчевим. Спочатку я його освітлюю, додаючи білого, та затемнюю, додаючи трішки чорного і сірого, щоб приглушити цей колір. І так повертаємось до нашого помаранчевого. З ним зробимо те саме. Трішки затемнимо, додамо сірого та білого для освітлення. Для чого ж тут синій колір? І ось настав і його час. Також ми можемо глушити помаранчевий не лише чорним, а й синім. Буде трішки відрізнятись відтінок, тому що синій додасть помаранчевому більш такого зеленого болотного відтінку, аніж чорний. Його також можна зробити більш холодним або більш теплим, більш світлішим або темнішим. Можна експериментувати, але подивіться, якщо ми додамо червоного, який насичений коричневий у нас виходить. Ось така величезна палітра помаранчевих відтінків у нас вийшла.